Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом, як повідомляє італійське видання «Іль Фольо» з посиланням на звіт розвідки. Колишній президент Росії Дмитро Медведєв, пам'ятаєте такого, замовив так званій приватній військовій компанії, компанії, компанії Вагнера вбивство міністра оборони Італії Гвідо Крозетто і а, згодився заплатити за це п'ятнадцять мільйонів доларів. тринадцятого березня Гвідо Крозетто звинуватив Пе Ве Ка Вагнера в перевезенні мігрантів з Африки, особливо з Лівії, як помсту за підтримку України. Крозетто назвав це гібридною війною, яку ведуть російські найманці, а також звинуватив Росію в бажанні завдати шкоди деяким країнам, насамперед Італії, в спробах вплинути на їхні геостратегічні рішення. А про цю ситуацію будемо зараз говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Маріанна Сороневич, головний редактор видання «Українська газета в Італії». Пані Маріанно, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, вітаю вас із Рима.
Тож, дякуємо, що приєдналися до ефіру. І от як обговорюють цю ситуацію, все-таки таке звинувачення дуже-дуже гучне, те, що Медведєв замовив вбивство Гвідо Крозетто.
Так саме це повідомлення зараз зворушило все італійське суспільство. Правда, прізвище Медведєва зустрічається рідко в публікаціях. В основному говорять про те, що Че Ве Ка «Вагнер» призначили ціну за голову міністра захисту Італії. І так, таке звинувачення взагалі в Італії звучить вперше. І фактично це великий політичний скандал, який кладе велику, велику пляму на репутацію Росії. А якщо врахувати, що Італія проросійська країна, я сподіваюся, що такі звинувачення заставлять переглянути багатьох італійців своє ставлення до Росії.
А от через зрозумілі мотиви, ну от ми, те, що ми бачимо в медіа, так, що йдеться в то, йдеться про те, що міністр оборони Італії, значить, звинуватив, що вагнерівці перекидають мігрантів з Африки, так, до Європи, і в тому числі до Італії.
Так.
Чи вважають це достатнім мотивом для того, щоб, ну, давайте чесно говорити, вбивати італійського топ-чиновника?
Проблема мігрантів в Італії є дуже гострою, тому що між італійським островом <clears throat> на крайньому півдні країни і Африкою всього кілька десятків кілометрів. Тому сюди приїж... припливають, особливо в теплу пору року, човни переповнені іммігрантами. І Італія вважається дверима нелегальних іммігрантів в Європу.
Це питання стоїть, ну, протягом років вже стоїть дуже гостро, і Італія завжди нарікає на те, що Євросоюз недостатньо уваги приділяє цьому, цій, цій проблемі і недостатньо допомагає, допомагає Італії. Дуже часто ці човни перекидаються, і тоді на, на італійські береги виносять тіла цих дорослих жінок, дітей. І щоразу це також є великим скандалом, великим, великою гуманітарною проблемою, взагалі людською проблемою втрати людських життів. І, звичайно, що ем, таке, таку переправляють цих іммігрантів, не, вони не, не припливають самостійно. Там е, в Лівії особливо існує мафія, яка займається цим людським трафіком. Те, що Росію е, звинувачують у, е, у підсиленні цієї проблеми, це дуже серйозне звинувачення. І, звичайно, е, звичайно, е, ми не можемо знати всіх деталей, але те, що е, погрожують життю міністра, міністра Італії, ми можемо зрозуміти, наскільки це, це велика е, проблема є.
А чи відомо, в принципі, про якусь діяльність П В К, П В К Вагнера в, в Італії? Мається на увазі, чи от ця назва, чи вона стала новою для більшості а, італійської публіки?
Так, це, це є нова, нова назва, нові слова, нове явище в публічному і інформаційному просторі Італії. Звичайно, раніше її Ч В К пов'язували із подіями, із війною в Україні. Це вперше, коли на такому так сильно розповсюдилася новина, що Ч В К може загрожувати уряду Італії і взагалі впливати на внутрішню політику Італії.
А чи сам Гвідо Крозетто, міністр оборони Італії, чи він коментував цю новину? І взагалі, що нам треба знати, ну от саме про цього італійського чиновника, з того, що я побачив, готуючись до нашої розмови, що він є одним з засновників партії, засновників партії «Брати Італії». Ну, тобто саме тієї партії, від якої Джорджія Мелоні, нинішня прем'єр-міністерка, потрапила в парламент, ну і очолила, звичайно, уряд.
Так, саме ви, ви праві, він є засновником і один з таких провідних лідерів партії Джорджі Мелоні. І зараз Джорджа Мелоні не так давно, скажімо, прийшла до влади. І, ем, і всі питання, які пов'язані із чиновниками, із міністрами, яких вона поставила до привела до влади, разом з якими вона прийшла до влади, є важливим. Гвідо Крозетто, так, він, він коментував ці події, але він сказав, що, що інформація надходить, це вже неодноразово до нього надходить інформація від розвідки, контррозвідків, але він сказав, що не хоче вдаватися у деталі, тому що це є не публічна інформація, а і цим повинні займатися відповідні органи. Так само в, в ЗМІ є повідомлення, що охорона Гвідо Крозетто не збільшилася, тобто вона залишилася без змін. Просто ем, до, до Ч В К Вагнера і до Росії почали ставитися ем, з особливою увагою.
Ви на самому початку нашої розмови так сказали про те, що Італія є проросійською ем, країною, так, і ми дійсно знаємо, що там достатня кількість проросійських експертів і навіть проросійських політиків. А як вони коментують цю новину? А, які в них аргументи?
Так, Італія, в Італії російська пропаганда працювала, дуже плідно працювала протягом десятиліть, і, звичайно, суспільна думка завжди тут була більш проросійська. Україну фактично не брали до уваги як великого гравця, скажімо, на, на політичній шахівниці. І так, тут є дуже багато проросійських політиків, які е, з гордістю е, фотографувалися на, на Красній площі, фотографувалися із Путіним, заявляли, що вони є друзями Росії, друзями Путіна. Е, після того, після початку повномасштабної війни ці голоси значно стихли, хоча і зовсім не замовкли. Е, варто згадати тут і Маттео Сальвіні, і Сільвіо Берлусконі, це, напевно, два топ-політики найближчі до Росії, в всякому разі, у, по їхніх заявах. Вони, вони тепер, Берлусконі висловлюється набагато чіткіше, тому що його, його свою проросійську позицію він не приховує, тому що фактично його кар'єра вже закінчилася, і він просто вже останні роки доживає, скажімо, свого політичного життя. Маттео Сальвіні набагато обережніше почав говорити про Росію, і йому час від часу нагадують те, що він підтримував, його підриваючи тим самим авторитет політика. От зараз поки що вони ще не висловилися конкретно до цього щодо, щодо загрози життю Крозетто.
Проте побачимо, як будуть розвивати, розвиватися події далі.
Так, ви згадали, ви згадали Сільвіо Берлусконі, так, колишнього прем'єр-міністра Італії і такого, здається, дуже близького товариша Путіна. А зараз він в правлячій коаліції, так, ну, пам'ятаємо, що декілька партій її створили, уклали, можна так сказати, так, і що очолює, звичайно, Джорджія Мелоні. І дійсно, ми бачили його заяви, заяви Берлусконі щодо того, що він, наприклад, не потиснув би руку Зеленському, сказав про те, що як, якби Зеленський, я зараз, вибачте, цитую, припинив атакувати Донбас, війни не було б. І ми розуміємо, що все це відбувається на тлі того, що прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, вона відвідує Україну, вона говорить про підтримку, вона анонсує, скажімо, те, що е, Італія е, буде продовжувати підтримувати Україну, надає П П О, то е, як е, от такі заяви Берлусконі впливають на м, настрої всередині правлячої коаліції?
Одразу після виборів, одразу після того, як перемогла коаліція, Берлусконі заявив, висловив своє незадоволення, що його відсунули від політики, тобто і не, і не, не дають можливості впливати на важливі запитання. Тобто складалося таке враження, що е, коаліція використала його для того, щоб отримати голоси старшого населення, які пам'ятають е, Берлусконі в розквіті літ, а потім відсунула його <laughs> від влади, усунула. І фактично Берлусконі от зараз живе, власне, на тих скандальних зауваженнях і е, коментарях. Ем, але, на щастя, Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, вона бачить себе європейським політиком, вона бачить е, Італію у Європі. І е, для України це велике щастя, тому що вона приїжджає в Україну, вона підтримує Україну, незважаючи на те, що, можливо, не всі її колеги хотіли би цього. Проте вона, ну, коли вона прийшла до влади, ми не знали, чого чекати, але, на щастя, наші побоювання не, не виправдалися.
Так, от ми ж так, дійсно, ми пам'ятаємо, що побоювання були, зважаючи на те, що це така консервативна і популістська коаліція, так, яка прийшла до влади. А як ви розумієте, ну, яким чином буде відбиватися від того політичного тиску, який може бути саме на прем'єр-міністерку Джорджію Мелоні, ну, саме через її позицію по Україні?
Ну, на даний час Італія підтримує Україну, на даний час е, полі, е, політичний її е, Політична ситуація непохитною є, але, як бачимо, Росія завжди шукає оці гібридні, е, гібридні форми впливу на політику. Саме тому ем, вийшло, вийшла на поверхню ця проблема із Ч В К Вагнером, е, і е, Гвідо Крозетто звинуватив Пригожина і Ч В К Вагнер в тому, що вони поставляють е, нелегальних іммігрантів в Італію, щоб похитнути, похитнути позицію італійського теперішнього уряду. Тобто, звичайно, що тут політика взагалі в Італії дуже динамічна, постійно відбуваються зміни уряду, постійно, <laughs> часто дострокові вибори. Поки що, поки що Джорджа Мелоні міцно стоїть на ногах і сподіваємося, що так буде і далі.
А чи може Берлусконі, зважаючи на те, що, ну, є великі підозри, що він також може бути, знаєте, на, на утриманні Кремля, і там ми ж пам'ятаємо, що і Сальвіні, ви про нього також згадували, так, проросійський політик, що вони можуть розвалити коаліцію, що от для того, щоб Росія отримала те, чого вона хоче, а саме, ну, дестабілізацію Італії, так, і м, розпад коаліції уряду, так, який підтримує Україну, чи можна уявити собі такий сценарій?
Так. Я не хочу собі уявляти <laughs> такого сценарію, сподіваюся, що, що цього не станеться і поки що до цього не йде.
Окей, і я, знаєте, побачив ще таку новину, з вами хочу обговорити, саме в контексті тих тих заяв, які Сільвіо Берлусконі робив щодо України, щодо президента України і прем'єр-міністерки Італії. Так ось, я побачив новину про те, що Європейська народна партія, це така найбільша група у Європарламенті, вона скасувала візит до, до Неаполя саме після таких неприйнятних, на їхню думку, заяв Берлусконі. А чи це важливий, чи це важлива подія, чи обговорювали її всередині Італії?
Звичайно, що взагалі Україна залишається вже понад, вже понад рік в центрі уваги Італії, і кожен візит або його відсутність, особливо якщо відмінені, відмінені візити, вони, вони проходять через інформаційний простір і їх постійно обговорюють. Хоча, скажімо так, це не, це не стало великим скандалом. Це не, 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 не похитнуло в всякому разі позицію уряду, проте для Італії це був неприємний момент.
Окей, і от так, так.
І, і, та, і сама, вибачте, що хочу додати, що сама, сама Мелоні не раз говорила, що Берлусконі компрометує її уряд. Тобто, е, очевидно, що е, такі тертя всередині коаліції є.
Ну так, якщо говорять про те, що, ну, ми ж пам'ятаємо, що партія Берлусконі все-таки також відігравала важливу роль у створенні цієї коаліції, хоч в них там і невеликий відсоток участі, але все одно без, без них цієї коаліції не було б. Ще хочу запитати, ну от ми розуміємо зараз, і про це з'явилося досить багато таких аналітичних статей в європейських, в американських медіа, про те, що Європа не була готова до війни. Ну, в сенсі, що от військово-промислові комплекси різних найпотужніших економік Європи, та ж Німеччина чи та ж Франція, от не були вони готові до того, що зараз ми бачимо на території України після широкомасштабного російського вторгнення. А чи переглядається саме система оборони, система В П К Італії? Які дискусії йдуть щодо цього? Я якраз думаю, що тут можна поєднати це з, ну, цим можливим замовленням вбивства міністра оборони Італії.
Так, взагалі Європейський Союз був створений для того, щоб уникнути війни. Він був створений після Другої світової війни, і самою основною його метою його створення було не допустити війни на території Європи. І після цього, скажімо, зараз Європа жила найдовший період, безвоєнний період на, в тих країнах, які увійшли у Євроспілку. І, звичайно, що ця, цей, цей мир, це, цей добробут, він розслабляє. Україна, події в Україні сколихнули всю цю систему, і Італія зараз запланувала набагато більший бюджет на військову промислову, військову промисловість і на посилення озброєння. На жаль, ці гроші підуть не на збільшення добробуту, не на лікування, не на освіту, не на розвиток суспільства, а на захист від можливих агресій у майбутньому.
Пані Маріано, і от так, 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 вибачте.
І так, так. Ну, звичайно, та ж сама, та ж сама ситуація є в інших країнах. Звичайно, що є дуже багато пацифістів і е, прихильників миру, і які, скажімо, не допускають війни у будь-якій формі, але тим не менше це, це ем, як бачимо, коли хочеш миру, треба готуватися все ж таки до війни.
Так, дійсно, ми всі тут також пацифісти, ми всі хочемо миру, але для того, щоб досягнути цього миру, треба перемогти Росію, і тоді буде мир, і тоді єдиний варіант, коли це можливо. Пані Маріано, наостанок хочу вас запитати. Ми розуміємо, що є, ну, достатньо велика діаспора українська, так, яка проживає в Італії. І також розуміємо, що багато росіян. То от станом на зараз, коли ми маємо вже більше ніж рік е, такої повномасштабної війни Росії проти України, чиї голоси, на вашу думку, чутно гучніше в Італії, українців чи росіян?
Ну, українська громада в Італії – це п'ята за кількістю. Тут до початку війни було двісті п'ятдесят тисяч українців, лише тих, хто легально жив, жив в Україні. І після початку повномасштабної війни сюди при-, от, ну, в Італії отримали дозвіл на проживання ще сто шістдесят тисяч українців. Звичайно, по кількості ми е, значно переважаємо росіян. Але е, росіяни завжди кидали набагато бю-, е, більший бюджет е, на просування своїх, е, своїх інтересів в Італії. Тобто їх кількість, скажімо, кількість іммігрантів російських набагато менша, вона навіть неможливо порівнювати цю цифру. Але ті заходи, і політичні, і культурні, і соціальні, які проводила тут Росія до початку повномасштабної війни, Україна навіть не мріяла про, про, ну, про заходи так, такого, такої, такого, такого об'єму. Зараз ситуація змінилася, тому що сам, сам уряд, сама, сама влада Італії зацікавлена у промоції української ідеї, тобто для, навіть для того, щоб виправ-, виправдати ту допомогу, яку надають Україні, щоб е, дати зрозуміти суспільству, чому надається Україні така допомога. Тому зараз проходять дуже багато також проукраїнських заходів і запрошуються українські артисти, і е, проходять виставки різні, е, різного типу заходи. І, звичайно, українська громада також не мовчить, проходять в нас е, мітинги в Мілані, в Римі і в інших, е, в інших містах. Наприклад, до річниці повномасштабної війни в Італії пройшло понад шістдесят мітингів у різних е, містах. І таким чином українці, навіть кожен, кожен з українців, навіть кожна проста людина своєю присутністю на таких заходах дає, е, показує свою небайдужість, показує свою біль і закликає Італію допомагати Україні.
Це дуже важливо. Пані Маріанно, я вам дякую за цю розмову. Маріанна Сороневич, головна редакторка видання «Українська газета в Італії», була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.